20 вересня. Чому страуси не літають? Які то численні діла твої, Господи, ти мудро вчинив їх усіх, твого творива повна земля. Псалом 103, 24. Андрій із дідусем був на страусиній фермі. Хлопчик дізнався, що страуси найбільші птахи на світі, що вони живуть у спекотних країнах і можуть довго обходитись без води. Дідусю, чому страуси не вміють літати? Запитав хлопчик. Я б не хотів, щоб над моєю головою пролетів такий величезний птах, посміхаючись, промовив дідусь, а потім додав. У Бога все продумано. Господь не наділив страусів здатністю літати, але дав їм потужні ноги. Страуси чудові бігуни і можуть розвинути неймовірно велику швидкість. Також у випадку небезпеки страуси захищаються ногами, тому гієни та інші хижаки, які можуть образити дитинчат цих птахів, бояться підходити близько до страусиної сім'ї. Страуси дуже цікаві птахи, захоплено промовив Андрійко. А ще у страусів незвичайна наукова назва. У перекладі з грецької означає горобець-верблюд, пояснив дідусь. Горобець-верблюд? Здивовано промовив хлопчик, а потім сказав: все-таки добре, що страуси не літають. Важливо, Божі творіння дивовижні, прослав мудрого Творця.